В минулому в мене було багато ситуацій, коли я сидів за ноутбуком, в мене було багато завдань, які я мав зробити, але я дивився на екран і нічого не робив. Я сидів і ніяк не міг почати працювати. Я починав шукати виправдання, думав, що мені бракує мотивації, думав, що я втомився або навіть не виспався. А потім я відволікався на сидіння в соцмережах, міг трохи почитати, пограти якусь гру на телефоні, але аж ніяк не робив те, що запланував. Я думаю, що багато хто з нас переживав в своєму житті подібну ситуацію, і саме тому сьогодні я хочу поговорити про самодисципліну. Бо я вважаю, що саме завдяки розвиненій самодисципліні ми можемо досягнути те, чого ми хочемо, покращити якість нашого життя і пережити складні часи. Всім привіт! Мене звати Артур, я засновник блогу кіп ґоінґ, це блог про життя і про те, як зробити його трохи кращим. І в цьому відео я дам вам шість порад, які допоможуть покращити вашу самодисципліну. Але перед тим, як ми перейдемо до порад, давайте спершу розберемо, що ж таке самодисципліна і чому вона краща за мотивацію. Коли я готувався до цього відео, я знайшов в інтернеті дуже багато різних трактувань, що таке самодисципліна. Але саме це мені сподобалось найбільше. Самодисципліна – це здатність контролювати свої імпульси, емоції і поведінку для того, щоб досягнути бажаного результату. Наприклад, коли ввечері вам дуже сильно хочеться з'їсти щось солодке, але ви відмовляєтесь від нього, бо ви худнете, це самодисципліна. Коли зранку, замість того, щоб повалятись трохи довше в ліжечку, ви встаєте і йдете на пробіжку, бо ви готуєтесь до півмарафону, це самодисципліна. Або коли ви хочете покращити рівень своєї англійської і на прогулянці замість того, щоб слухати музику, слухаєте аудіоурок з англійської, це також самодисципліна. І тут хочу додати один важливий коментар. Самодисципліна – це не є про відмову від всього хорошого, що є на світі. Самодисципліна – це здатність керувати своїм життям і вирішувати, коли ви хочете віддатись миттєвим задоволенням, а коли ви віддаєтесь довготривалим цілям. Добре, чому самодисципліна краща за мотивацію? Мотивація – це тимчасова і нестабільна штука. Вона з'являється і вона зникає. А самодисципліна – це ніби м'яз. Ми його можемо натренувати, підтримувати в хорошій формі, і він від нас нікуди не дінеться. Однієї мотивації для досягнення ваших цілей недостатньо. Бо як тільки на вашому шляху будуть з'являтися якісь перешкоди, то мотивація дуже швидко піде з вашого життя. І саме в такі моменти нам приходить на допомогу самодисципліна. Вона допомагає нам залишатись зосередженими на наших цілях навіть тоді, коли мотивації немає. І звісно, ви мене запитаєте: окей, чувак, як покращити самодисципліну? Перша порада, яка допоможе вам покращити самодисципліну, це будьте в ресурсі. На жаль, ми дуже часто нехтуємо такими важливими штуками, як сон, регулярні прийоми їжі і прогулянки на свіжому повітрі. Але всі ці речі є критично важливими для нашого організму і наповнюють нас силами. Саме тому я поставив цю пораду на перше місце, бо це є база. Без цього нам не обійтись, бо в нас просто-напросто не буде сил для чогось більшого і ми будемо легко вестись на спокуси. Тому спершу почніть спати мінімум сім з половиною годин. Почніть регулярно харчуватись нормальними продуктами мінімум тричі на день і, звісно, намагайтесь виходити хоча б раз на день на коротку прогулянку для того, щоб трохи подихати свіжим повітрям і наповнитись вітаміном Д. Це дасть вашому організму весь потрібний ресурс для того, щоб ви могли займатися досягненням довготривалих цілей. І потім, коли у вас буде ресурс, можна переходити до другої поради. А друга порада, яка допоможе покращити самодисципліну, це починайте з маленького. Це допоможе розвинути самодисципліну кількома способами. Коли ви хочете досягнути якоїсь цілі, то на самому початку вам може бути навіть страшно уявити собі, як ви її досягнете, Бо там потрібно стільки всього зробити, і саме тому в цьому випадку допоможе мистецтво маленьких кроків. Якщо ви розіб'єте свою велику ціль на маленькі шматки регулярної щоденної роботи, то вона вам не виглядатиме такою страшною. Починаючи з маленьких кроків, ви будете поступово покращувати свою самодисципліну. Наприклад, якщо ви хочете почати бігати, але ніколи до цього не бігали, то ви можете почати з десяти хвилин щоденних прогулянок і поступово-поступово збільшувати тривалість цих прогулянок, а потім помаленьку переходити на такий легенький біг під тюбцем, а потім бігти трошки швидше, бігти п'ять хвилин, наприклад, і так далі. І таким чином ви зможете дойти до щоденних пробіжок. Але ще місяць до того ви навіть уявити собі не могли, що ви будете бігати десять-двадцять хвилин поспіль. Це і є мистецтво маленьких кроків, коли ви починаєте з маленького і доходите до великого результату. І третя порада – тренуйте м'яз самодисципліни. Я вже трохи раніше розказував, що самодисципліна – це м'яз, і напевно зараз люди, які колись ходили в тренажерний зал, мене дуже добре зрозуміють. Розвивати м'яз самодисципліни можна різними вправами, які виводять нас з зони комфорту. Для мене це є контрастний душ. Кожного ранку я прокидаюсь і йду в контрастний душ. Деколи я хочу це робити, деколи я не хочу цього робити, але я йду і приймаю його. І таким чином кожного ранку я розвиваю свій м'яз, м'яз самодисципліни. Бо кожного ранку я приймаю рішення вийти за межі своєї зони комфорту, навіть коли я цього не хочу робити. І ви теж можете придумати собі вправу, яка допоможе вам виходити за межі зони комфорту. Це може бути будь-що. Якісь медитації, прокидання на годину раніше, якісь фізичні вправи, ходіння в тренажерний зал або врешті-решт контрастний або холодний душ. Якщо ви хочете покращити самодисципліну, то оберіть собі одну вправу, яка виводить вас за межі зони комфорту, і робіть її кожного дня. Таким чином ваш м'яз самодисципліни натренується, ви будете в хорошій формі, і це не забиратиме вас багато ресурсу, щоб інколи вибирати між якимись короткостроковими штуками і довготривалими цілями. І четверта порада, яка покращить вашу самодисципліну, це створюйте звички і відслідковуйте їх. Створення звичок є ефективним способом розвитку самодисципліни. Звичка – це є певна дія, яку ми регулярно повторюємо, і нам не треба думати для того, щоб її зробити. Виробивши звичку постійно виконувати певну поведінку, наприклад, читати кожного дня по десять сторінок, виходити на пробіжку, їсти якийсь хороший сніданок або планувати свій день, ви допоможете розвинути самодисципліну і ви більше не будете потребувати ресурс для того, щоб робити ці дії. І навіть коли у вас не буде мотивації, у вас все одно буде ця звичка робити ці дії, і ви навіть не будете задумуватись, ви просто будете брати, сідати і робити їх. Коли ви вперше будете пробувати виробити якусь звичку, вам треба буде дуже багато ресурсів і емоційних зусиль. Вам може бути важко, ви можете захотіти здатись, але продовжуйте регулярно робити цю дію, і з часом стане легше. Зараз в мене вже не забирає так багато ментального ресурсу, щоб встати і піти в цей довбаний контрастний душ, хоча раніше це було дуже важко. Яким чином це працює? Це пояснюється тим, що наш мозок починає сприймати цю звичку як звичний шаблон поведінки і вже не витрачає жодного ментального ресурсу на її виконання. Підсумовуючи, хочу сказати, що створення звичок є дуже крутим способом розвитку самодисципліни і допомагає нам виконувати певну поведінку без свідомих зусиль. Крім того, позитивні результати наших звичок можуть дати нам хорошу мотивацію для того, щоб продовжувати і створювати нові звички.
І п'ята порада – будьте відповідальні. Відповідальність перед собою або перед кимось іншим допоможе вам шалено покращити самодисципліну. Коли ми вважаємо себе відповідальними перед кимось іншим, чи це друзі, чи це якісь подруги, родина, коучі, ментори, неважливо. Коли ми відповідальні перед кимось, ми з більшою імовірністю досягнемо поставлених цілей і будемо слідувати своїм планам. Пояснюю чому. Це відбувається, тому що ми знаємо, що хтось розраховує на те, що ми щось зробимо, і ми ставимо це завдання більш пріоритетним і з більшою ймовірністю втілимо його в життя. Страх розчарувати когось може бути дуже сильним мотиватором досягати ваших цілей і бути дисциплінованими. А ще крім того, відповідальність перед кимось іншим може стати джерелом фідбеку і підтримки від цих людей, бо вони нам будуть давати різний зворотній зв'язок, який буде допомагати нам ставати кращими, і, звісно, давати підтримку, яка допоможе нам продовжувати рухатись. Коротше, відповідальність перед кимось дає нам зовнішню мотивацію, фідбек, підтримку від цих людей. І я бачу тут тільки плюси, обов'язково це спробуйте. І шоста, остання порада, яка допоможе покращити самодисципліну, це створіть собі нагадування, для чого ви це все робите. Це нагадування може бути в різній формі, чи це десь може бути в блокноті, чи це десь на телефоні, чи це взагалі в стікерах на холодильниках, чи це може бути на ватмані, будь-якого формату. Створіть собі подібне нагадування і напишіть, для чого ви це все почали. Для чого вам досягати цих цілей? Для чого вам робити всі ці маленькі кроки? Для чого вам бути в ресурсі, врешті-решт? Візьміть і запишіть собі це все. Подібні нагадування допоможуть вам не здатись на довготривалій дистанції і уникнути спокус. Бо кожного разу, коли на вашому шляху будуть зустрічатись якісь перешкоди, ви будете згадувати і пам'ятати, чому ви все це робите. І зараз я хочу розповісти коротеньку історію про Джима Керрі. Це мій улюблений актор, і я думаю, що ви бачили якісь фільми з ним. Ще на початку своєї кар'єри він виписав собі чек, нібито на один мільйон доларів, виданий йому нібито за гру в якомусь фільмі. Він зберіг собі цей чек, поставив його на видне місце і кожного дня бачив його своїми очима. Цей чек надихав його не здаватись, працювати над собою і йти до своєї цілі. І з часом він зрештою отримав свій мільйонний чек за гру в одному з популярних фільмів. Придумайте собі якесь таке класне нагадування, яке буде надихати вас рухатись далі, і ви побачите, який надзвичайний ефект воно може мати на ваше життя. Ось і все, дякую вам за перегляд і, звісно, величезне дякую моїм патронам Тарасу Андрієву і Ігорові Масишину за їхні щедрі донати на Патреоні. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк і не забудьте підписатись. Бережіть себе і, звісно, кіп ґоінґ!